Вітаю! Фінальний тур групового етапу Ліги конференції сезону 25-26 подарував боротьбу за останні путівки в плей-офф, сенсації та розгроми. Одні клуби рятували сезон, інші підтвердили статус фаворитів. Політаємо по всіх матчах, коротко, по суті, без пропусків. А ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу. Купс поїхав до Крістал Пелес. Драматичний матч з вилученням та чотирма голами. Справжні гойдалки. Пелес двічі виходив вперед, але Купс не здавався і вирвав нічию. Ціле очко для гостей у складному матчі. Купс 5 матчів підряд іде без перемог. Лозана Спорт приймала Фіорентину. Одна сенсація туру. Лозана скористалась моментом та втримала мінімальну перемогу. Фіорентина володіла ініціативою, але не змогла забити. Велика перемога для швейцарського колективу. Ягеллонія поїхала до ОЗ. Обидві команди зіграли максимально обережно, більше фокусувались на обороні. Алкмар мав кілька напівмоментів, але Ягеллонія вистояла. Нічия не подарувала вболівальникам позитивних результатів, але стала логічним підсумком закритої гри обох команд. Шахтар приймав Рієку. Матч пройшов у середньому темпі, без гострих моментів попереду. Шахтар намагався контролювати м'яч, але хорвати грамотно перекрили зони. Команди завершили гру без голів, економлячи сили на канікули. 10 матчів підряд Шахтар не програє. Дріта поїхала до Райо Вальєкано. Іспанці домінували у цей матч і впевнено переграли суперника завдяки кращій реалізації. Дріта виглядала безнадійно в атаці, часто втрачала м'яч. Іспанці завершили груповий етап у яскравому стилі 3-0 на табло. АЕК Афіни приймали Університатію Крайова. Феєричний матч із п'ятьма голами та неймовірною кінцівкою. Греки холоднокровно дотиснули свого суперника на фінальних хвилинах на 90 плюс 8 та 90 плюс 15 хвилинах. Голи господарів, які приносять їм перемогу 3-2. Трабзонспор приймав Брейдаблік. Страсбург показав різницю в класі. Сильний старт і ще два голи після перерви. Брейдаблік відповів лише епізодично. Французи впевнено довели справу до перемоги 3-1. Спарта приймала Абердін. Чехи провели блискавичний матч. Ранній гол задав темп, а далі Спарта впевнено добивала суперника. Абердін так і не зміг знайти ключ до оборони. Повна перемога господарів від старту до фінального свистка. Спарта 5 матчів підряд не програє. Майнц приймав Самсунспор. Німці показали матч з високим пресингом та швидко забили, що змогло поміняти план гостей. Самсунспор намагався відігратися, але Майнц контролював темп, сильна і зібрана гра для господарів. Ну а поїхала до Динамо. Динамо впевнено розібрали завдяки організованій обороні та двом яскравим атакам. Ну а намагався пресингувати, але кияни тримали контроль. Солідний виступ від киян. А чому від них не було такої гри раніше, ви можете написати в коментарях. Хекен поїхав до Слована. Слован використав свій гольовий шанс у другому таймі та дотиснув суперника. Хекен огризався контратаками, але бракувало точності. Гол став вирішальним і подарував господарям важливі три очки. Легія приймала Лінкольн Ред Іпс. Легія просто зім'яла суперника, забивши 4, повністю контролюючи гру. Ред Імпс відповів лише голом престижу. Домінація поляків навіть не викликала сумнівів. 4-1. Омонія приймала Раков. Раков грамотно зіграв у гостях та реалізував свій ключовий момент. Омонія створила кілька шансів, але воротар гостей був на висоті. Мінімальна, але дуже важлива перемога для гостей. Зринські грали з Рапідом. Австрійці володіли м'ячем, але Зринські за рахунок характеру вирвали нічию. Обидві команди обмінялися голами в різні відтінки гри. По грі результат закономірний 1-1 на табло. Лех поїхав до Сігми. Лех продемонстрував кращу організацію та реалізував моменти. Сігма мала шанси повернутися в гру, але забила лише одного разу. Гості стратегічно грамотно довели матч до перемоги. Сігма 5 матчів підряд не перемагає. Та Целя приймала Шелбурн. Закритий матч без ризику та креативу. Обидві команди грали обережно, думаючи більше про оборону, ніж про атаку. Справжні нулі. Шелбурн 5 матчів підряд не перемагає. Шемрок Роверс приймав Хамсун Спартак. Шемрок використав більше своїх моментів, спокійно контролював гру. Після вилучення суперника Хамрос боровся, але сил із складу не вистачило. Ірландці заслужено забирають 3 пункти. АЕК Ларна приймала Шкендію. Матч був рівний, але АЕК вирвав перемогу завдяки голу після позиційної атаки. Шкендія створила тиск наприкінці та безрезультативно. Кіпріоти заслужено беруть 3 очки вдома. Пишіть, який матч вам з тих сподобався найбільше, як вам гра українських команд в Лізі конференції. А ми перейдемо до статистики. Кращими бомбардирами є Ковачич, Ішак та Мулахусейнович по 5 голів. Кращими асистентами є відразу 22 гравці, які віддали по 2 результативні передачі. Отже, перша вісімка має такі місця: Страсбург, Раков, АЕК Афіни, Спарта Прага, Райо Вальєкано, Шахтар, Майнц та АЕК Ларне. Бачимо, що з цієї вісімки тільки один Шахтар погіршив своє розташування. Страсбург та Раков не програвали в цьому розіграші, так само як АЕК Ларне. З 9 по 16 місце Лозана підскочила максимально близько до 8 місця, але не змогла його зайняти. Одного пункту не вистачило.
Лех, бачимо, підскочив відразу на 11 місце. Фіорентина, програвши останню гру, відразу 15. Кристал Пелес 10. Команди з 17 по 26 місце. Бачимо, Зринський вирвав собі путівку та Купс на кваліфікацію в 1/16. Університатія Крайова та Лінкольн вилітають з розіграшу. Динамо Київ піднялось на 27 місце, але це все ж виліт, про який було відомо ще з минулого туру. Рапід, Хекен, Шелдом та Абердін в цьому сезоні не перемагали в Лізі конференції. Ви можете побачити, що суперники донецького «Шахтаря» більшістю вилетіли з кваліфікації, а суперники київського «Динамо» навпаки кваліфікувалися далі. Оцініть, будь ласка, виступ наших команд в Лізі конференції. А ми перейдемо до плей-офф. Ліворуч буде 1/8, праворуч 1/16. Ліворуч я називатиму команди, які зайняли вищі місця і стартуватимуть відповідно з 1/8. Праворуч пари, які можуть сформуватися з 4 команд в стадії плей-офф 1/16. Отже, Страсбург, Раков. Їхніми суперниками може бути хтось з цих 4 команд. Фіорентина або Рієка зіграють проти Ягеллонії або Омонії. Переможці пар праворуч зіграють з однією з команд зліворуч. АЕК та Спарта, вони очікують на визначення переможців в парах або Целі АЗ, або Ноа Дріта. Наступні команди Райо Вальєкано та Шахтар. В них Лех Самсун або Купс Шкендія. Майнц АЕК Ларна. Очікують Лозана Крістал Пелес або Зринський Сігма. Жеребкування стикових матчів 1/16 відбудеться 16 січня 2026 року. Матчі заплановано на 12 та 19 лютого 2026 року відповідно. Жеребкування групової стадії 1/8 відбудеться 20 лютого на наступний день після зіграних матчів відповіді. А матчі вже стадії 1/8 заплановано на 12 та 19 березня. Пишіть, якого суперника ви хотіли б для Шахтаря. Також в коментарях можете спрогнозувати, які пари ви хотіли бачити в 1/16, а потім які пари ви хотіли бачити вже в 1/8. Подивимось, чи є серед нас гарні прогнозисти. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!